Портрети охоронців українських кордонів посеред столичного летовища. У Борисполі відкрили виставку робіт литовської художниці. Вона, орієнтуючись на фотографії, зобразила прикордонників, які воюють у зоні АТО. Частини героїв уже немає серед живих. Ну а про емоції тих, хто вцілів, Олександра Мітіна.
Зал реєстрації столичного аеропорту Бориспіль. Від сьогодні всім, хто вилітає з України, нагадуватимуть про війну ось ці 16 картин. На них українські прикордонники в АТО.
Алиночка, есть там папа?
Да.
На сколько там папы?
Два.
Два там папы. <laughs> Там на двух работах есть. Пойдешь, покажешь? Вот.
На руках у тата Аліна порівнює оригінал з копією. Похож папа?
Да.
Папа там в снаряжении, поэтому как-то
Больше.
Больше, да. Больше. Папа там весил в снаряжении 120 килограмм, поэтому. Пошли еще покажем, да? Пойдем. Посерединке? А здесь папа похож?
Тоже похож.
Похож.
Поруч роздивляється власний портрет Олексій. Картина намальована з фотографії.
Я там сидел за пулеметом, был полный ход, глаза полные слез, потому что как на мотоцикле.
Катер, на якому їхав капітан, знищили терористи. Двоє його побратимів загинули. Олексій врятувався. Каже, того дня втратив не двох, а трьох товаришів.
Каждый катер имеет душу, катера, корабли погибают. И этот катер тоже погиб.
Військові впізнають усе – і чайок, і лінію моря, і світанки.
Вот такие вот рассветы у нас на Азове. Среди войны пытаемся уловить какие-то моменты.
З таких фото і малює картини Беата Куркуль.
Вот наши три мушкетера на фоне украинского флага. Ничего не выдуманного, экипировка полностью та, которая у них есть.
На роботі вона зображає американських військових, працює у фірмі, яка розробляє комп'ютерні ігри. Коли війна почалась в Україні, стала допомагати хлопцям у Маріуполі. Потім написала перший портрет. Сьогодні їх уже 30. На цьому Олег.
Только-только бегал и орал, как, ребята, как мне вас собрать на свадьбу. Потом бой и погиб. Мы даже не успели отправить приготовленную для него форму. Да, хочется растечься скорбной лужицей, захныкать, заплакать, но потом смотришь на пацанов и понимаешь, что но нет у тебя права хныкать, плакать и вообще быть слабой. Они все еще нуждаются в нас. Плакать будем, но попозже.
Олександра Мітіна, Сергій Кисельов, ТСН 1+1.